Вітаю! У попередньому модулі ви дізналися про ґендерний аналіз бюджетних програм та його кроки. У цьому відео ми коротко схарактеризуємо ті рішення, що ухвалюють на основі цього аналізу. Що це за рішення? Почнімо з включення ґендерних аспектів до бюджетної програми. Таке рішення ухвалюють, щоб зробити її ґендерно чутливою. Бюджетну програму на всіх стадіях бюджетного процесу формують через різні документи. На етапі проєкту бюджету це бюджетний запит на середньостроковий період. На етапі виконання бюджету – паспорт бюджетної програми. На етапі звітування – звіт про виконання паспорта бюджетної програми. Врахування ґендерних аспектів має відображатися на всіх стадіях, зокрема в характеристиках програми. Це назва та мета програми, завдання, напрями використання бюджетних коштів та результативні показники. Та недостатньо змінити назву чи мету програми, щоб зробити її ґендерно чутливою. Формулювання хоча б одного завдання програми має забезпечувати ґендерну рівність, зокрема, відображати такі аспекти: зменшення ґендерних розривів, усунення ґендерної дискримінації, послаблення негативних чи посилення позитивних тенденцій у потрібній сфері. Відповідно, ґендерно чутливі завдання підкріплюють ґендерно чутливими результативними показниками. Вони мають бути реалістичними, актуальними, суспільно значущими, а ще відображати ступінь досягнення ґендерної рівності у галузі. Наприклад, завдання може бути рівний доступ жінок та чоловіків до публічної послуги у межах програми, а результативними показниками – кількість жінок та чоловіків, які отримали послугу та які не скористалися нею. Детальніше про результативні показники читайте у додатку до цього відео. Ще одна група рішень – це заходи для посилення ґендерної рівності у межах програми. Їх теж поділимо на декілька категорій. Перша – дослідження потреб жінок і чоловіків та їхніх груп в обраній програмі. Наприклад, опитування серед отримувачів послуг. Вони дозволять визначити рівень задоволення публічною послугою, а також рівень інфраструктури та компетенції надавачів послуг. Ці дані можуть вплинути на управлінські рішення і дадуть змогу покращити надання послуг відповідно до потреб різних груп отримувачів. Розглянемо це на прикладі аналізу програми у сфері соціального захисту та соціального забезпечення у Харківській області у дві тисячі п'ятнадцятому році. Аналіз засвідчив, що хлопці та дівчата, які мешкали в соціальних гуртожитках, не користувалися послугами штатних соціальних педагогів. Причина – незручні години роботи соціальних педагогів. Фахівці працювали тоді, коли працювали мешканці гуртожитку. Врешті, робочий графік соціальних педагогів змінили.
і їхні послуги стали доступними. Друга категорія заходів – це визначення ефективних каналів комунікації для жінок і чоловіків та їхніх груп, проведення ґендерно чутливих інформаційних кампаній, запровадження позитивних дій та інше. Наприклад, статистика захворювань на туберкульоз та вірусні гепатити свідчить, що потенційно найбільш вразливою групою є жінки та чоловіки певної вікової категорії чи соціального становища. Для них треба вибрати найефективніші канали інформування, лекції, які проведуть певним групам, або агітки та плакати, які їм роздаватимуть. Третя група заходів – це розроблення, перегляд та дотримання стандартів послуг з урахуванням гендерних аспектів. Наприклад, за наказом МОН, норми матеріального забезпечення дівчат і хлопців, позбавлених батьківського піклування, відрізняються. Відповідно до потреб, дівчат та хлопців слід забезпечити одягом, взуттям та засобами гігієни. Гендерні аналізи бюджетних програм дадуть змогу зрозуміти, чи таких стандартів дотримуються. Якщо ні, управлінські рішення повинні це змінити. До таких рішень, зокрема, належить внесення змін до організаційних документів, статутів, положень, інструкцій, що закріплюють функції, обов'язки та права відповідних органів. Щоб забезпечити гендерну рівність та застосувати гендерний підхід під час формування нових актів, які регулюють відносини у певній сфері. Розглянемо на прикладі ліцеїв-інтернатів із посиленою військовою підготовкою, що належать до сфер фінансування обласних бюджетів. Відповідно до статуту та на підставі постанови Кабміну, Закарпатський ліцей-інтернат імені Героїв Красного Поля приймає на навчання лише юнаків. Натомість ліцей-інтернат такого профілю у місті Коропець, що на Тернопільщині, змінив свій статут і забезпечив право дівчат вступати до закладу, виконуючи норми Конституції та закону про освіту. Головні розпорядники бюджетних коштів та інші виконавці можуть ініціювати звернення до центральних органів виконавчої влади, щоб внести зміни до нормативно-правових актів, аби забезпечити гендерну рівність. Наступна, третя група рішень може стосуватись удосконалення процесу збору та оброблення даних. Сюди належать рішення щодо покращення збору даних, розподілених за статтю та іншими ознаками, перегляд наявних форм статистичної та адміністративної звітності. За результатами проведених гендерних аналізів у сфері фізичної культури та спорту були внесені зміни до деяких форм статистичної звітності. Як наслідок, гендерно розподілені дані дають повну інформацію про надавачів та користувачів публічних послуг у відповідних сферах. За результатами аналізу головні розпорядники коштів можуть також ініціювати внесення змін до форм адміністративної чи статистичної звітності. Окрім того, одним із рішень може бути включити показники, розподілені за статтю, віком, місце проживання чи іншими ознаками у наявні реєстри.
Або, наприклад, запровадити нові форми внутрішньогосподарських даних. Іноді під час ґендерного аналізу виявляється, що інформацію збирають без розподілу за цими ознаками. Відповідно, дані, що стосуються окремих груп, неможливо отримати з внутрішньогосподарського обліку. Тому, запровадивши нові форми чи бази даних, можна отримати потрібні дані для аналізу в майбутньому. Тепер перейдімо до заходів із подальшого застосування ґендерно орієнтованого бюджетування. За результатами аналізу розпорядники коштів та інші учасники бюджетного процесу можуть ухвалювати рішення про перерозподіл бюджетних асигнувань. Це відображається у кошторисі бюджетної установи чи плані використання бюджетних коштів. Якщо у межах бюджетної програми такі зміни неможливо внести у поточному році, то вони мають відобразитися під час формування бюджетних запитів на наступні періоди і на стадії виконання цієї програми у наступному бюджетному періоді. Не менш важливе у цій групі рішення включити ґендерний аналіз програм у плани діяльності головних розпорядників бюджетних коштів. Пам'ятайте, ґендерно орієнтований підхід доповнює програмно-цільовий метод. Тому внесення в плани головних розпорядників пунктів про ґендерний аналіз відображає те, що головні розпорядники прагнуть здійснювати ефективну ґендерну та бюджетну політики, а також впроваджують сучасні управлінські підходи. Головні розпорядники визначають, які програми оберуть для аналізу відповідно до напрямів та пріоритетів їхньої діяльності, зокрема під час огляду витрат державного бюджету. Заодно визначають і відповідальних осіб за проведення ґендерного аналізу. Цей захід дасть змогу інтегрувати підхід у роботу як головних розпорядників, так і виконавців бюджетних програм, а ще на постійній основі моніторити ґендерно чутливі програми. До цієї групи рішень належить і повторний ґендерний аналіз обраної бюджетної програми. Детальніше про умови його проведення ви дізнаєтесь у додатках. До групи рішень також належать заходи щодо підвищення спроможності фахівців здійснювати ґендерний аналіз бюджетних програм, наприклад, навчання, підвищення кваліфікації та обмін досвідом. Такі фахівці стають агентами якісних управлінських змін. Не забувайте, що всі рішення за результатами ґендерного аналізу бюджетної програми ухвалюють, враховуючи бюджетні призначення, встановлені законом України про державний бюджет України на певний рік або відповідно до рішення про місцевий бюджет, враховуючи фінансові обмеження на плановий та наступні два періоди. Отже, ми схарактеризували ті управлінські рішення, які головні розпорядники можуть ухвалити за результатами ґендерного аналізу та в межах своїх повноважень. Також вони можуть ініціювати зміни, рішення про які ухвалюють інші органи. Ефективність цих рішень можна оцінити за допомогою постійного моніторингу. Про цей етап ви дізнаєтесь у фінальному відео курсу. До зустрічі!